Привіт, мої любі! Мене звати Таня і ви знов на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про бажання, а конкретніше, чому вони не здійснюються. Я визначила п'ять топових причин, чому ваші бажання не здійснюються. Коли я тільки починала займатися езотерикою, мої бажання складно здійснювались та дуже довго. Але я завжди знала, що існують люди, які можуть тільки подумати про щось, і їхнє бажання одразу матеріалізується. Саме тому я прочитала десятки книг і перепробувала багато різних практик і технік, які спрямовані на матеріалізацію бажання. В ході мого досвіду я почала замічати, що мої бажання починають здійснюватись частіше і частіше. Я виділила п'ять причин, чому ваші бажання не здійснюються, і у мене є з чим порівняти мій стан до і мій стан після. Перша причина – тому що людина не може визначитись і починає бажати і те, і інше, і не може сконцентрувати свою увагу на конкретному бажанні. Уявіть, наприклад, наше мислення слабке, але чим частіше ми про щось думаємо, тим сильніше воно стає. І врешті-решт бажання все ж таки матеріалізується. Основна проблема у тому, що коли ви чогось хочете, ви не думаєте про це достатньо інтенсивно. Але навіть якщо і думаєте, то в голові при цьому присутні ще сотні інших бажань, які можуть суперечити одне одному. Саме тому матеріалізація цих бажань замідлюється. В ідеалі потрібно думати про одне бажання на протязі тридцяти днів. Зараз ми говоримо про вагомі бажання. Легкі бажання можуть реалізовуватися на протязі декількох днів або тижнів. Але якщо бажання серйозне, потрібен час. Друга причина – людина не може відпустити своє бажання. Зараз згадаємо Зеланда відпустити схватку. Так, це дійсно має значення. Бажати без очікування того, що це бажання здійсниться. Тобто понизити важливість бажання. Перестати страждати від очікувань і питань «ну коли вже?». Навіть якщо ваше бажання ще не здійснилось, ми все одно можемо насолоджуватись своїм життям і робити свої справи. Ми маємо чітко знати, що наше бажання здійсниться, але й розуміти, що якщо воно не здійсниться, нічого страшного не відбудеться. У Всесвіту завжди для нас є якісь сюрпризи, він завжди дає нам якісь шанси, головне їх навчитись розпізнавати і хватати. Саме з таким підходом у мене здійснювалось багато бажань. Третя причина – відсутність ясності в голові. Зазвичай людина не може керувати своїми думками. В голові постійно ведеться діалог із самим собою. Наприклад, людина думає, що вона не варта того, чого вона хоче, що інші люди кращі, що вона невдаха, раз у інших уже давно все це є, а в неї нема. Дуже важливо припинити ці отруйні думки і навчитись їх контролювати і управляти. Краще за все із цим допоможуть медитації, а відео про медитації вже є на моєму каналі, тож переходьте і дивіться.
Четверта причина – суперечлива інформація в інтернеті. Зараз у нас є доступ до різноманітної інформації, але головна проблема у тому, що ми перескакуємо з одного відео на інше, з одного мастера на іншого, дотримуємося порад з одного відео три дні і закидаємо, шукаємо щось інше. Тому я рекомендую обрати одне відео, одну книгу, одну практику і дотримуватись її стільки часу, скільки потрібно, щоб зрозуміти, працює вона для вас чи ні. Якщо ви будете метатись з однієї сторони в іншу, нікому не довіряти, думати, що щось є більш нове і дієве, то в такому випадку бажання дійсно не збуваються. Тому що потрібно перевіряти, практикувати достатньо часу, а не закидувати на половині шляху. П'ята причина, одна з самих основних, це низький рівень енергетики. Для того, щоб генерувати думки і образи, дійсно потрібно мати гарний психічний і фізичний стан. Якщо ви постійно втомлені, замотані, у вас вічно депресивний стан, у вас щось болить, вам постійно хочеться спати, це означає, що ваша енергетика на низькому рівні. Тому скоріш вирішуйте свої проблеми зі здоров'ям, достатньо спіть, гуляйте на відкритому повітрі, їжте здорову їжу, заряджайтесь позитивними емоціями. І тоді у вас буде достатньо енергії для того, щоб генерувати свої наміри для бажань. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на мій канал, а я зніму нові цікаві відео на цю тему. Також нагадую, що в мене є інстаграм, де я ділюся своїм життям, і телеграм-канал, де я ділюся маленькими практиками і своїми думками. Друзі, дуже була рада з вами сьогодні бачитись. Всіх обіймаю і цілую, і до наступних зустрічей. Пока!